Привіт! десять легких вправ, які можна робити будь-де, ну майже будь-де, бо там одна така вправа <laughs> на роботі не зробите. Отже, це не ті вправи, де ви накачаєте собі м'язи і будете богинею фейс-фітнесу, але це такі вправи, де ви зможете трошки підтягнути тіло і все одно робіть хоч щось, це набагато краще, ніж сидіть на дивані і не робіть нічого. Почали. Я розказую про кожну вправу, яку робила і роблю особисто. Вправа перша. Почали. Ця вправа позбавляє болей в спині, покращує кровообіг і взагалі ця вправа покращує нашу осанку. Вправа друга – це розминка стоп на стільчику. Як ви розумієте, можна зробити на роботі. Тут і прес підкачали, і ніжки у вас підтягнуться, і трошечки литки наші стануть пружнішими. Тож можна зробити і вдома, і на роботі. Чому ні? Вправа третя. Стукання п'ятами. Важливо, ця вправа не швидка. Ми стукаємо п'ятами один раз в секунду і піднімаємося десь приблизно на один-два сантиметри. Не треба високо. Ця вправа покращує кровообіг і робота капілярів працює як годинник. Завдяки цій вправі ваша кров циркулює дуже добре і ви почуваєтесь набагато здоровішими. Плюс покращується робота лімфатичної системи. Я би вам радила робити цю вправу кожну годину, особливо якщо у вас робота сидяча. Присідання. Це взагалі must have. Свого часу отакі присідання глибокі запропонував ще вчений Неумивакін, бо він вважав, що саме ці вправи допомагають нашому організму, щоб нейтралізувати наслідки сидячого способу життя, допомагають отакі глибокі присідання. У вас також покращується кровообіг, плюс, звісно, підкачуються наші м'язи, покращується робота серця. Багато людей, які ці присідання практикують, кажуть, що не мають взагалі проблем з серцем. Тож, чому би і вам не робити їх кожного дня?
Я показала, що їх можна робити, тримаючись за ручку дверей. Особисто я присідаю кожен день, коли чищу зуби. Це у мене вже такий лайфхак. Я присідаю сто разів і, і вам раджу робити те ж саме. Не обов'язково, коли ви чистите зуби, просто присідайте. Зараз мені знову напишуть, що будуть проблеми з суглобами. Якраз навпаки, якщо присідати таким чином, то проблем з суглобами не буде. Суглоби не зношуються від руху, суглоби якраз зношуються від бездіяльності, і це вже науково доведено. Регулярні присідання покращують кровообіг, підтримують м'язовий корсет і зменшують ризик травм. Тому присідайте кожного дня. Стрибки на місці. Цю ідею я взяла в книзі Кацудзо Ніші, який сказав, що якщо стрибати не менше двох-трьох хвилин, то це заміняє в певній мірі біг. Тому стрибайте в задоволення, стрибайте не високо, не дуже швидко, просто отак от легенько стрибайте. І, можливо, саме такі стрибочки і покращать ваш настрій, і додадуть вам сил і енергії. Якщо мені не вистачає бадьорості, я починаю стрибати, включаю музику і отак легенько стрибаю. Робіть так і ви. Думаю, ви зі мною погодитесь, це набагато легше, ніж вдягатися, вдягати кросівки, йти кудись на стадіон чи взагалі на вулицю. Пострибали собі дві-три хвилинки, в тому числі можна пострибати навіть десь на роботі, в туалеті. Вийшли і ви вже веселі, бадьорі, енергійні. Чому ні? Вправи з руками – це чудові вправи для нашої постави. Бо дуже часто у мене жінки питають якісь вправи для обличчя, і всі ж ми забуваємо про те, що наше обличчя починається з нашої постави, з нашої спини. І якщо ми ходимо такі згорблені, то нічого ж не буде гарного на нашому обличчі. Бо якщо наша шия і наша спина згорблена, ви ж уявляєте, куди йде те обличчя, воно що таке? Відповідно, розпрямлені плечі, пряма спина, гарна. І це нам дає впевненості, це нам дає гарну осанку і, відповідно, це нам дає гарний овал обличчя. Ми почуваємося здоровими, бо коли спина здорова, то і нам добре, і вправа така легка, ну чому ж її не зробити зайвий раз? Насправді це фантастична вправа для нашої спини і постави, бо ви ж розумієте, коли у вас розпрямлені плечі, коли ви йдете як королева, коли у вас пряма шия, підняте підборіддя, Ну, чого ж на вас не милуватися? А от уявіть, оця скрючена спина, оце обличчя вперед. Ну, що ж то дивитись на оцю нещасну згорблену жіночку? <laughs> Тому робимо вправу для спини, робимо вправи для постави і, відповідно, у вас зразу покращується овал обличчя. Ви виглядаєте набагато молодшою, тому що ж, ну, звісно, ви бачите, що люди старші, вони трошки згорблені, молодші, вони йдуть з розпрямленими плечима, а ми ж хочемо бути молодими і гарними, тому робимо цю вправу. Я вважаю, це фантастична вправа, бо ви можете її робити де завгодно. Стоїте в черзі, напружилися сіднички, в маршрутці, та будь-де, господи, <laughs> на роботі десь стоїте, там встали, понапружували і вже, знаєте, якщо ці сіднички не круга і не горішок, то вже десь ближче до сливки. Тому, дівчатка, зайвий раз понапружуйте. Вам це нічого не вартує в ліфті. Їдете, спускаєтесь з дев'ятого поверху на перший. І вже отак от собі <laughs> зробили такий масаж сама собі. Чудова вправа, яка додає тонусу нашим сідничкам. Простукування тіла. Ну ви ж розумієте, що можна скільки завгодно надраювати оцей фасад, але ж якщо всередині там все забито, це як в унітазі в каналізації, то якщо його не прочистити, <laughs> ці труби, то все буде дуже плачевно. Тому простукуємо своє тіло і, відповідно, ми покращуємо роботу лімфатичної системи. А коли лімфатична система працює добре, то вона гарно циркулює і покращується колір обличчя. Наше тіло краще виглядає, проходять набряки, набряки на обличчі, набряки на шиї, на нашому тілі. Ви знаєте, що якщо гарно працює лімфатична система, то ми можемо втратити до двох-трьох кілограм. Можливо, для когось це буде дуже-дуже актуально. Отак от просто простукувати своє тіло. І оці от такі руханки, знаєте, ручками протряслися, це теж дуже корисно. Це зайва така руханка і це також лімфодренажна вправа. Тож робіть. Планка. Я знаю, що більшість не захоче робити цю вправу, але я думаю, ви також знаєте, що це вправа, яка задіє максимально кількість наших м'язів. І якщо поставити собі за мету спочатку робити її хвилину, потім півтори, потім дві хвилини в день, може хтось дотягне до трьох хвилин, то через місяць ви вже дійсно побачите результати на своєму тілі. І воно у вас підтягнеться. І тут це вже результати, наче ви сходили в спортзал. Тому цю вправу я би радила робити найсильнішим і наймужнішим з вас.
Якщо вам не дуже подобаються ваші коліна, або уже литки почали якось там трошечки підвисати, або втратили тонус, ця вправа спеціально для вас. Класно підтягуються коліна, литки і підтягуються стегна. Її робити можна, ну, дійсно будь-де. Що на вулиці, що на роботі, що вдома, пройшлися з кухні в спальню і назад. Вправа дуже універсальна. Люблю цю вправу, особисто я її роблю зранку. Це я називаю ручки перехрестили, ніжки перехрестили, і я спочатку уявляю кращий свій день. Я уявляю, що у мене буде хорошого в цей день. Ви ж можете зробити цю вправу, наприклад, ввечері, або ж вдень, якщо ну, щось не вдається, або хочеться перепочити. Закрили очі і уявляєте щось хороше. Це як певна така медитація. Ми витрачаємо на неї від двох до п'яти хвилин. Якщо є трошки більше часу, можете до десяти хвилин, і цього буде достатньо. Головне, уявляйте щось позитивне. До речі, якщо ваша картинка дуже така яскрава, то навіть бажання здійснюється. Я дуже часто уявляю позитивну картинку свого сьогоднішнього дня. І ви знаєте, от все, що уявила, так воно і є. Це дивно, але я навіть уявляю цифру, наскільки нам треба зробити продажі. І така цифра у нас є. Буває. Я маю надію, вам ці вправи і поради були корисні, але ж я маю такі ж корисні вправи і для обличчя, прості, які можна робити не тільки вдома, я їх роблю, буває, і в машині. Тому, якщо наберемо п'ятсот лайків і, ну я не знаю, хай сто коментарів, я для вас запишу відео з такими ж простими і легкими вправами, які підтягують обличчя. Тому пишіть, лайкайте і до нових зустрічей. Дуже вам дякую.